Замість підозри в державній зраді – акт про її невручення. Генпрокуратура мала передати Віктору Януковичу уточнену підозру в держзраді. Замість самого екс-президента прибув один з його адвокатів, але підозру не взяв.
Російської Федерації, а саме від
Пояснив, оскільки Януковичу через політичне переслідування надано тимчасовий притулок у Росії, то і подібні документи потрібно вручати йому в рамках міжнародної правової допомоги.
ну, так відповідні посвідчення, документи, які свідчать, що надано тимчасово.
Генпрокуратура має звернутися до відповідних органів Російської Федерації.
Слідчий підготував певний документ, який він назвав «Зміни до підозри». Але цей документ сьогодні вручений е, ні нашому клієнту Януковичу Віктору Федоровичу, ні захисту не був. Підозра не вручена. Вручення підозри має відбуватися згідно процедури, передбаченої чинним законодавством, а саме щодо людини, яка проживає в іншій країні. Віктор Федорович Янукович не може з'явитися на слідчі дії і на певні процесуальні заходи через передбачені законом поважні причини.